Слава Ісусу Христу! Сьогодні люди шукають звільнення від залежностей, прокляття, одержимостей, пітьми, яка наповнює їхнє життя. Проте звільнитися від неї можна тільки завдяки Божому Слову. В Біблії сказано, що Бог – це світло, Він просвітлює кожну людину, в ньому немає ніякої темряви. Тому тоді, коли ми починаємо вивчати Боже Слово, світло Божої істини наповнює наше життя. І пітьма вона тікає, нечисті духи живуть в темряві. Туди, куди приходить Бог, там темрява тікає. Тому коли ми кажемо, що нам ніколи вивчати Боже Слово, слухати проповіді, переламлювати хліб насушний, ми тоді обкрадаємо самі ж себе, бо це потрібно в першу чергу нам. Тому нам необхідно бігти до живої церкви, вивчати там Боже Слово, Біблію, щоб пітьма з нашого життя вона втекла назавжди, все горе і лихо, щоб воно залишилося в темряві. Амінь.